Ось і настав момент істини для цих суперповербанків. Сьогодні я вам розповім про ефективність. Результат, який я отримав, мене не дуже приємно вразив. Розпочнемо ми з цього повербанка, з більшого. Він, в ньому заявлена підтримка Quick Charge три нуль та Power Delivery три нуль. Має порти micro U S B для зарядки, два U S B A та U S B Type-C для зарядки гаджетів від цього повербанку і два діоди як ліхтарики. Конструктивно він розбирається на гвинтиках і е, бачимо тут вісім елементів. Кожен елемент по дві тисячі шістсот міліампер годин. Тобто загальна ємність цього повербанка складає двадцять тисяч вісімсот міліампер годин банками або сімдесят сім ватт годин. Заряджав я цей повербанк от таким зарядним пристроєм двадцятиватним, який також підтримує Quick Charge та Power Delivery три нуль. Цей повербанк підтримує стандарти швидкісної зарядки до вісімнадцяти ват. Повербанк цей складається і е, закріплюється гвинтиками. В комплекті є така викруточка. Обов'язково при регулярному використанні е, такої конструкції необхідно скріплювати все гвинтиками, так як в будь-який момент цей повербанк може впасти, батарейки повисипаються і хтось із ваших рідних захоче їх поскладати, і е, не всі знають, де плюс, де мінус цих елементів. І може таке статися, що десь батарейку одну поставлять не тею поляр-, полярністю, відбудеться коротке замикання, і тут в кращому випадку повигорають ці пружинки. В гіршому це може призвести до небезпечної ситуації. Так от, заряджав я цей пристрій і через U S B C, і через micro U S B, хоча заявлено, що зарядка лише через micro U S B. Ну він і, і так, і так одинаково заряджається, що тудою, що, що тудою. А час зарядки повної такого повербанка становить в середньому вісім годин, тобто це близько десяти ватт на годину, або при п'яти вольтах і двох амперах. Це стандартний режим зарядки, який підтримує більшість зарядних пристроїв. Відповідно, з цим повербанком я заряджав в основному свій телефон. У мене телефон OnePlus вісім Pro, ось такий. От. І він не має підтримки ні Quick Charge, ні Power Delivery три нуль. В нього підтримка свого формата, Warp Charge, там п'ять вольт шість ампер. Відповідно, ця штука його не підтримує. Так от, фактична ємність мого е, телефону становить три тисячі сімсот сімдесят міліампер годин, так як він уже не першої свіжості, і батарея в нього не нова. Тривалість заряду в середньому становить дві години сорок хвилин від цього повербанку. І відповідно швидкість зарядки складає в середньому п'ять ватт на годину, тобто п'ять вольт один ампер. Це все одно, що заряджатись від звичайної зарядки, самої простої. Всього від повного зарядженого повербанку я зміг зарядити свій телефон три рази і ще двадцять п'ять відсотків. Це десь, якщо все скласти, виходить дванадцять тисяч триста міліампер годин із двадцяти тисяч вісімсот міліампер годин, які є в цих банках. Такий собі коефіцієнт корисної дії, скажу вам, на рівні шістдесят відсотків, це мене, м'яко кажучи, дещо розчаровує. При досягненні нуль відсотків на індикаторі я заміряв напругу на акумуляторах, вона становила в середньому щоразу три цілих двадцять п'ять сотих вольт. Хоча можна ці батарейки розряджати до двох з половиною вольт. Спочатку мене це засмутило, але багато хто говорить, що така відсічка в три двадцять п'ять вольта збільшить кількість циклів використання цих акумуляторів. Ну, мені це не давало спокою, я все-таки вирішив заміряти, скільки енергії акумулятор віддає, оцей іменно від трьох двадцяти п'яти до двох з половиною вольт. Як виявилося, що це становить три відсотки від ємності акумулятора. І ця цифра не суттєво впливає на загальний ка ка де цього повербанку. Також перевіряв я підтримку швидкої зарядки за допомогою iPhone одинадцять. Я його заряджав через гніздо ю ес бі сі, щоб використовувати стандарт Power Delivery три нуль. І в нього знос батареї вісімдесят чотири відсотки, при цьому він зарядився за дві години до, до ста відсотків. А якщо взяти його із стовідсотковою батареєю, то він від зарядного пристрою вісімнадцятиватного заряджається дві години і шістнадцять хвилин. Тобто цей повербанк все-таки видає вісімнадцять ват швидкої зарядки, і можна сказати, що воно працює. Стосовно індикації, от тут в багатьох людей, хто купив собі от такі кейси збірні, у них є така фішка, що як би цей повербанк не заряджати, не розряджати, скільки би циклів повністю не пройшло, а така історія намічається, коли ви заряджаєте його до ста відсотків, користуєтеся, він швиденько до п'яти відсотків розряджається, потім п'ять відсотків триває довгий час і розряджається в нуль. І незрозуміло, коли п'ять відсотків, чи це там в нього залишилось тридцять відсотків, чи залишилось десять відсотків, там, чи, чи п'ятдесят відсотків. Але що трапилось? Я взяв ці батареї, щоб порівняти цей повербанк із цим малим повербанком. Я взяв з нього оці, які розрядились в три двадцять п'ять вольт, вставив сюди, тут ще був, показував заряд. Дорозрядив їх тут до нуля. І, як виявилось, цей повербанк розряджає ці батарейки до трьох вольт. І так я два рази їх розрядив, бо тут вісім, тут чотири входить сюди. І потім сюди вставив їх. Нажимаю на індикатор, показує нуль відсотків. Після чого я його зарядив до ста відсотків, і він у мене почав адекватно показувати відсотки. Уже не п'ять відсотків, а вже як розряджається, так і розряджається. Там. Отакий виходить спосіб. Попробуйте, можливо, в кого така історія повторяється, можливо, ви вирішите цю проблему таким чином. В цілому мені не подобається такий коефіцієнт корисної дії на рівні шістдесят відсотків і швидкість зарядки оцих батарей вісім годин. Ну, я не знаю, зарядку ще якось можна придумати, наприклад, зліпити на платах Т П сорок п'ятдесят шість або ай пі двадцять три дванадцять, щоб під час блекаута якось швидше заряджати все це весілля.
А от із коефіцієнтом перетворення для мене це прямо розчарування із розчарувань. Я думаю, що треба шукати якесь більш продуктивне рішення. Що стосується меншого повербанку. По якості збірки вони майже однакові, але мені особисто більше подобається от такий. Він якийсь е, гарніший і більш е, цупкий, так би мовити. Тут у нас доступ до акумуляторів відбувається, знімається перед фейс, а тут виходить, знімається задня частина корпуса. Ну, піднімається і чуть-чуть отут защолки. Таке відчуття, наче воно зараз відірветься все. Тут зараз стоять батарейки на дві тисячі двісті міліампер годин, але я його тестував саме на оцих батарейках. Що ми маємо по малому акумулятору? В нього чотири акумулятори по дві тисячі шістсот міліампер годин, тобто в сумі виходить десять тисяч чотириста міліампер годин. Це приблизно тридцять вісім з половиною ватт годин енергії. Стандарти швидкої зарядки тут все просто. Він не підтримує ніяких стандартів швидкої зарядки. Тут все, що заявлено, це п'ять вольт і два ампера по всіх портах. Заряджається так само через мікро ю ес бі, розряджається Type-C і два Type-A. І тут маємо один маленький такий ліхтарик. Час зарядки цього суперповербанку сім годин, тобто для нього це приблизно п'ять з половиною ватт в годину. Це при напрузі п'ять вольт, один і один ампер. Це далеко не десять ватт, як заявлено, не п'ять вольт і не два ампери. Заряджається він через ю ес бі Type-C, до речі, і через мікро ю ес бі, хоча зарядка по ю ес бі Type-C не заявлена виробником. А от стосовно зарядки телефону, я підключав через ю ес бі Type-C, то телефон починає заряджати навпаки, повербанк заряджається від телефону. Від цього повербанку телефон заряджається в середньому три години, тобто швидкість зарядки навіть дещо менше за п'ять ватт. При п'яти вольтах сила струму менше одного ампера, що також нижче, ніж заявлених десять ватт, там п'ять вольт і два ампера. Хоча, можливо, це і специфіка самого цього телефону, що він бере лише п'ять вольт і один ампер. І всього, скільки я за цей час заряджав, в мене виходить зарядити повністю один раз. І на наступний раз десь можна зарядити до сімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотків. Це в середньому виходить приблизно шість тисяч сімсот міліампер годин. З цього повербанка я забираю із можливих десяти тисяч чотириста міліампер годин, які є в банках. І відповідно ми отримуємо знову ж таки цих шістдесят два відсотки коефіцієнта корисної дії. Ну, ну результат відверто мене прямо таки пригнічує. Обидва повербанки Підтримують зарядку пристроїв, які споживають слабкий струм. Бездротові навушники от такі спокійно заряджаються від цього і від цього пристрою. І оці смарт-годинники Amazfit G T R чотири також заряджаються від цього павербанку і від цього. При тому я там не натискав декілька разів якісь кнопки, там спеціальні коди ніякі не вводив, ніде нічого, все з коробки. Втикнув, і все воно заряджається. Загалом, на мою думку, необхідно шукати якусь альтернативу цим кейсам.